Прошу, можна починати.
А як мені побачити додаткові запитання, скажіть, будь ласка?
Я вам на Viber скинула.
Ну, добре.
Там земельні.
Два питання земельні.
Ага, бачу. Отже, постійна комісія освіти, сьогодні в нас третє листопада. Ставлю на голосування, що троє членів в Зумі. Хто за?
За.
За.
Ставлю на голосування, що двоє додаткових два запитання в порядок денний. Хто за?
За.
Пані Неля?
За.
Дякую. Питання номер один. Проєкт ухвали про визнання дві тисячі двадцять шостого року роком дошкілля у Львівській міській територіальній громаді. Пан Андрій?
Колеги, є така пропозиція для того, щоб привернути увагу до дошкільної освіти в нашій громаді, до заробітних плат, до інфраструктури і до всього іншого. Ми ніколи подібних речей не робили і загалом зазвичай за залишковим принципом відносились до дошкілля, але є пропозиція, власне, щоб ми не просто якби там якісь поодинокі речі, а просто мали комплексну програму. Але перед тим, як її напрацювати, що ми прийняли цю ухвалу і пізніше напрацюємо велику програму на підтримку дошкілля на наступний рік.
Добре, але я там подивилася, а там не вказані джерела фінансування. В нас є якісь, ми можемо якось довнести в цю ухвалу, щоб ми...
Я думаю, що було б добре, що додатковим пунктом внести також, щоб в майбутньому бюджеті передбачити кошти, але, власне, на підтримку працівників. Це дуже важливо, тому що зарплата в садочках, то, що ми говорили з вами на минулій сесії, от, і ми це говорили вже з нашими фінансистами, але це треба зі всіх сторін говорити, щоб ми знайшли кошти на підвищення, власне, оплати праці. Я думаю, що добре би було тут теж включити цей пункт, цю ухвалу.
А ви не хочете, щоб комісія освіти стала спів...
Авторами не маю заперечень.
авторами, авторами ухвали, і тоді всі члени комісії будуть особисто зацікавлені на своїх фракціях пролобіювати пошук цих грошей?
Не маю заперечень. Не маю заперечень абсолютно. Жодного.
А давайте ми так зробимо, Андрію, так буде нам легше знайти. Це буде, ну, по-перше, це дуже хороша ідея, офігенна ідея просто, о, перепрошую, прекрасна ідея, бо дійсно, як ви знаєте, то в нас більше держава по дошкіллю не буде нам допомагати взагалі. Вони вже чітко відмежувалися, все кинули повністю на міські громади.
І, але при тому і ще й нас тримали відсутністю. Всі спільно будемо напрацьовувати і дбати про це. І потім, як, дай Бог, ми переможемо і буде нова каденція, то я би і передала би це наступній комісії освіти, щоб вони продовжували цю підтримку, бо інакше тут каші не звариш. У нас немає взагалі працівників дошкілля, ніхто не хоче йти на цю роботу, і тим більше в вчителів якесь світло в кінці тунелю з'явилося з підняттям зарплати з першого січня, в дошкіллі нуль, нічого немає. Тому в мене є такі дві правки. По-перше, відшукати механізм фінансування, до, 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 докласти цей пункт, а по-друге, зробити всіх членів комісії освіти співавторами. Колеги?
Гарна ідея.
Добре, тоді ставлю на голосування. Хто за?
За.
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 Дякую. Питання номер два. Звернення управління освітньої інфраструктури про перерозподіл коштів. Що там, пане Андрій?
Дивіться, це просто перекидаються кошти на наші І Р Ц. Кожному І Р Ц ми хочемо передати п'ятдесят тисяч гривень для того, щоб вони закупили методики виявлення порушень розвитку в дітей. Вони вартують коштів, але вони їх не мають, тому, власне, просимо вас. Це перерозподіл, де, тобто ми своїх коштів з іншої статті даємо просто на вісім І Р Ц, щоб кожен з них закупив. Одна методика п'ятдесят тисяч гривень на І Р Ц, це на рік часу практично. Вони мають і все, і користуються.
Фантастична мета. Я дуже за. Колеги, є питання?
Підтримуємо.
Ставлю на голосування питання номер два.
Підтримую.
Хто за?
За. За.
За.
Дякую. Питання номер три. Звернення управління освітньої інфраструктури щодо виділення додаткових коштів на проведення капітального ремонту стадіону дев'яносто вісім на Трильовську школи.
Там був виїзд міського голови з депутатами, от, минулого тижня, якщо я не помиляюся.
Сихів.
І є десь питання в тому, що е, також там до цього там великий проект цього стадіону, там близько сорока мільйонів, але десь є бачення того, що е, до нього долучиться ще центр Боско, Покрова наша, футбольний клуб, бо вони нам трохи допомагають спортивною інфраструктурою, і якби спільними зусиллями був би реалізований, але відповідно там все одно від нас треба певна частина коштів, тому звертаємось.
А яка сума в даному питанні зараз?
Дивіться, я не готовий вам зараз сказати, яка сума. А в листі немає до вас, та? Вибачте, не можу сказати.
Зараз я хіба пошукаю. Ні, ну це важливо, мусимо знайти.
Зараз.
М, Тут немає.
Ні, в листі в нас немає.
А, немає.
шість мільйонів гривень зараз.
А, є, от знайшла, шість мільйонів гривень.
шість мільйонів гривень.
А що ми встигнемо до кінця року за ці кошти?
Перше. Дивіться, я думаю, що підготовчі роботи, в принципі, які досить вартісні, це є планування території, щебінь, победрики і тому подібне, це, в принципі, можна зробити ще. От, ну, але запевняють колеги з підрядниками, що мають всі ресурси реалізувати це. Ну, але будемо...
А це додаткові кошти? Вони ж там вже тендер, все це?
Ні, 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 ні. Ні, ні, це не додаткові, це перші кошти. Там був кошт, дивіться, ми давали там кошти, вони...
Ми, вони багато раз їх ставили.
Так, вони відкоригували проект, ми давали їм кошти, там є стрічка і все. Зараз, власне, мова йде про кошти на, на, на самий стадіон. Але це буде перехідний об'єкт, бо це великий об'єкт. Він точно.
Ну, просто чи вони з- е, будуть в стані зіграти тендер е, банально? Я вже не говорю про роботи, ну хіба паралельно підуть, ну але.
Ну, дивіться. Я... Ну, так. Ну, дивіться, давайте тоді можна пропонувати там, на, там три мільйони зараз. Використають, ще будуть сесії, то додадуться. Тобто я, я не маю заперечень там в сумі, тому що всі.
Ну, якщо, якщо дивитися серйозно, то це нереально.
Дивіться,
Без, без проведеного тендеру це просто якось не, не можна.
дивіться, е, у нас є бюджетна комісія, давайте будемо об'єктивні. Бюджетна комісія планує. Наскільки я знаю, після катастрофи з водою, яка в нас виникла у Львові, зараз є майже мільярд запиту від е, водоканалу і теплоенерго на заміну різних труб. Типу, ми можемо звернутися як освіта, розумієте, до бюджетної комісії, але будьмо свідомі, що це, типу, е, де люди мають знайти ці гроші під кінець року, вони їх що, напечатають чи що?
Ні, безперечно, а вже як так.
Ні, ну можуть бути не, невикористані кошти по об'єктах, я то розумію, що в принципі таке буде, то точно буде. Тому що хтось, хтось, хтось не дав собі раду, таке може бути, але ж вони також не дадуть собі раду.
Але це тоді перекидка, пані Наталя. Але це тоді перекидка. В даному випадку від нас проситься е, погодити додаткові, після чого Андрій Євгенович піде на бюджетну.
Так. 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 Можливо, дивіться, все можливо, що можливо ми до наступної сесії ще й в себе десь знайдемо ці гроші. Розумієте? І прийдемо до вас, скажемо, що слухайте, перекиньте і все. Бо в нас теж якби
Ще,
А скільки, а
є
а ще, а ще мене цікавить, як е, буде громадськість ставитись до того, що ми починаємо стадіон під час війни, який вартує сорок мільйонів, якщо чесно.
скільки там, скільки там,
з нуля. Ну так, тут я думаю, що треба врахувати.
а скільки там є співфінансування чи оця благодійна підтримка?
Дивіться, я поки що не можу, не можу це сказати.
А скажіть, будь ласка, е, ми вже попередньо говорили, що коли е, плануються якісь такі масштабні роботи, які стосуються нашої комісії, е, ми домовлялися, що нас будуть інформувати, особливо, якщо будуть такі зустрічі, виїзди, ем, там, не знаю, зустрічі з мешканцями.
Дивіться, колеги, я вам, я вам зізнаюся, я про цю зустріч дізнався, будучи у відрядженні за п'ятнадцять хвилин до цього, як вона вже була запланована на Сихові увечері, тому я дуже прошу вибачення, але я фізично не міг просто попередити.
Дивіться, я просто е, собі так мислю, що м, десь і керівництво, я, я не знаю, як це можна поза відділом освіти районним такі рішення приймати е, про зустрічі, та, ну, але керівництво навчального закладу точно знало про зустріч. І, ну, якось, на мою думку, це не зовсім правильно не прокомунікувати з нами хоча б до е, цього засідання комісії і виносити це питання, яке, ну, на мою думку, дуже сире. Але, ну, думка всіх має бути, тому можемо голосувати.
Добре, то ставлю на голосування можливість залучення додаткових шести мільйонів. Питання номер е, три в основному порядку денному. Хто за?
Я утримуюсь.
Я також утримуюсь.
Утримаюсь.
Пані Анна? Добре.
Окей.
Е, питання номер о, перше додатково. Проект ухвали про затвердження ліцею імені Пулюя, е, проекту землеустрою. Це просто земельна ділянка проводиться в порядок, так?
Добрий день. Е, Так, це є ліцей Пулюя. Е, Оформляє за собою право постійного користування земельною ділянкою під своїми будівлями.
Добре. Добре, ставлю на голосування. Хто за?
За.
За.
Пані Анна? Пані Аня, ви з нами? Пані Анна? Пані Анна Дідух, ви з нами?
Може, варто зателефонувати, може, інтернет в неї щось з інтернету.
Пані Анна
Будь ласка, абонент розмовляє, і поки ви чекаєте, перемога стає ще ближчою.
розмовляє з кимось по телефону.
Ну, і, напевно, вибило. Якийсь дзвінок прийняла і в неї вибив, вибив Zoom.
Аня, ти мусиш... Пані Анна.
Ну, зараз. Ну, хіба почекаємо, бо вона, поки вона підключиться ще раз, то треба час.
Ми можемо розглядати наступне запитання.
Добре, в нас є кворум, вважаємо, що це питання проголосовано. Е, Питання номер два е, додаткове про надання закладу дошкільної освіти яслам садку сто п'ятдесят шість е, теж е, земельної ділянки в постійне користування.
Та-та, перекидаємо з, е, з Винниківської, е, виконкому Винниківської міської ради, надаємо дошкільному закладу номер сто п'ятдесят шість вже Львівської міської ради. Земельну ділянку.
Добре, ставлю на голосування питання номер два додаткове. Хто за?
Я.
За.
Дякую. Порядок денний вичерпано. Побачимося, колеги, всі на сесії. Гарного всім дня.
До побачення, дякую.
Дякую.
До побачення.
Прошу.
Дякую.